Всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати історії, тому ставимо вподобайку, підписуємось, якщо ще не підписались, і пишемо коментарі, бажано від 8 слів, аби YouTube просував це відео в алгоритмах для інших. Тому підтримуйте мій канал, підтримуйте український контент і підтримуйте обов'язково наше військо. Мій чоловік, якому 41, завжди обирав жахливі подарунки. Ми разом понад 3 роки, і після першого року, коли я не отримала нічого на день народження, річницю, Різдво, День Святого Валентина і День Матері, останнє пояснив тим, що я не його мати. Ми точно читаємо не український Reddit? Бо це в нас штука така поширена, що чоловіки не вітають жінок з Днем матері, бо ну ти ж не моя мама. Ой, я вирішила відповідати тим самим. На день батька я весь день була зайнята, хоча зазвичай готувала великий обід, вечерю і їхала 30-45 хвилин, щоб забрати його дочку. А зараз їй 16. Аби вони провели день разом. Він подзвонив мені вдень, і я була ввічлива, але не ініціювала цю розмову. Коли він запитав, коли я її заберу, я так розумію, падчерку, я відповіла, що маю інші плани, і мені ніхто нічого не казав. На його відповідь – це ж день батька. Я сказала те ж саме, що і він мені. Ну, ти ж не мій батько. Клас. Я знала, що він розсердиться і конструктивної розмови не буде, тому, коли він почав підвищувати голос, я сказала йому подивитись на стіл і поклала слухавку. На столі був лист, в якому я пояснила, як мені було боляче від його байдужості та небажання докладати зусиль для наших стосунків. Він подзвонив пізніше, вибачився і пообіцяв стати кращим. Тобто чувак багато років не хотів, а тут один лист, який вона йому написала, такий пробудив в ньому почуття провини, і він такий: всьо, я змінюсь для цієї жінки. З того часу він став трохи краще. Подарунки перетворилися на вибери щось, а я заплачу, що мене влаштовувало. Це, звісно, прикольно, що її це влаштовувало, але мені здається, оце вибери я заплачу на постійній основі, ну це таке собі. Ви, чоловік і дружина, ви живете разом, невже так складно трохи бути уважнішим? Вона все одно десь та й казала, натякала тобі на якийсь подарунок, щоб вона хотіла отримати або купити. Ну це не так важко. Блін, та купи їй сертифікат в якесь спа, і це вже буде Клас. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, невже так складно чоловікам обрати дружині подарунок? За тиждень до Різдва він приготував мені каву. Мамина ти рибка, запросив на сніданок, а потім ми поїхали до торгового центру, де він запропонував вибрати мій різдвяний подарунок. Я давно мріяла про дизайнерську сумку, навіть відкладала на неї гроші. Ми знайшли її в магазині, і він погодився її купити, сказавши, що це буде єдиний подарунок. Я була на сьомому небі від щастя. Після покупки чоловік сказав, що покладе сюрприз у сумку, і я зможу відкрити її на Різдво. Я залишила її в машині, а сама зайнялася підготовкою до свят. Боже, він мав натхнення на якийсь сюрприз? Та ти що? Боже, жінки, беріть на замітку, пишіть листи своїм чоловікам. Бачите, як допомагає. Я думаю, якби це допомагало аж сильно, то ми б не читали цю історію. На Різдво ми забрали його дочку і їхали до його мами. <laughs> Я обернулась до неї, щоб привітатись, і побачила, як вона тримає мою нову сумку. <laughs> Я запитала, звідки в неї ця сумка, і вона тихо пробурмотіла. Тато дав мені. Я була шокована. Чоловік пояснив, що вона благала його віддати сумку, нагадуючи про всі випадки, коли він не дарував їй подарунків, і він не витримав. Серйозно віддати подарунок дружини? Тоді це потрібно було відразу, я не знаю, їхати за другою. Ну, хто це так робить? Ну, якщо ви не вмієте спілкуватись з дітьми, пояснювати їм, бо, ну, блін, якщо ти вже дружині обрав подарунок, ну, потрібно було, я не знаю, якщо ви брали її з собою, попросити дружину, допомогти, обрати подарунок цій дочці і, ну, якось, або пояснити, поїдемо, я тобі куплю там подарунок, який ти захочеш, якусь сумку, а це подарунок моєї дружини. Чоловіки такі цікаві. Що дружині тоді теж треба було сісти і нагадати всі йому випадки, коли він не купував їй подарунок. Я, коротше, не розумію цього. Я відчувала суміш гніву і болю. На заправці я вийшла з машини, сіла за кермо і поїхала, залишивши їх обох. <laughs> Я провела день з родиною, вимкнувши телефон. Пізніше я дізналася, що чоловік і його дочка дісталися до будинку його мами, а правда про сумку виплила на поверхню. Його родина розділилася, хтось став на мій бік. Вангую, це була не свекруха.
а хтось на його. Одна, певно, мамуська стала на його сторону. З того часу наші стосунки охололи. Я відчуваю розчарування та спустошеність, хоч і сумую за ним, коли його немає вдома. Тепер я хочу почути думки інших про цю ситуацію. Блін, я навіть не знаю, що сказати. По-перше, чоловік мав проявити... Коротше, він мав пояснити своїй дочці, що це не її подарунок. І якщо вона хоче таку сумку, вони потім разом поїдуть, і він їй купить таку або будь-яку іншу, тому що це подарунок його дружини. Або треба було якось викручуватись з цієї ситуації і, не знаю, поїхати другу сумку таку купити, ну там дружині віддати, ну щось придумати. Оце, мені здається, це отмазка, я не впевнена, що він недовго спротив мав до цієї ситуації. Донька сказала: "Вау, це мені!" А він такий: "Да, це тобі, тримай, ось мій подарунок". Коротше, це бред. Я не впевнена, звісно, що потрібно було прям так різко там кинути і там довго не спілкуватись. Стосунки охололи, і я розумію її розчарування з приводу цієї ситуації. Певно, жіночку допекло, і там, напевно, якась така історія, можливо, із донькою була, що він якось ставився, ну, тобто ревнощі якісь були. Ну, коротше, не просто так вона взяла і так різко відреагувала, кинула їх і поїхала до своїх родичів. Коротше, якось так. А ви що думаєте з цієї ситуації? Чи правильно вчинив чоловік, що віддав подарунок? Чи він правильно взагалі ставився до вибору і до того, там, як і що подарувати дружині? Ну, коротше, взагалі за подарунки. От. І чи права жіночка, що вона так різко відреагувала, і, по суті, я так розумію, на цьому стосуночки і завершаться. Якось так. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Так, вподобаєчка, підписка, коментар. Пишемо, підтримуємо. Підтримуємо мій канал, щоб він розвивався. Ось, бачите, ось такий товариш у нас появився. Я стараюсь, щоб мої історії було слухати комфортно, класно, всім подобалось, тому мінімум, який ви можете зробити, це вподобайку поставити і підписатись. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Па-па!
Forever chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, out.